Друзі, доброго дня! Ви на каналі фріланс біржі romi, і в попередніх відео ми встановлювали Google Tag Manager на сайт. Ось ми його встановлю, встановили на сайт. Ось його код. І сьогодні ми будемо встановлювати вже Google Аналітику четверту на цей сайт. І хочу сказати, що ви можете використовувати цю покрокову інструкцію для своїх сайтів, для своїх онлайн-проєктів, щоб на свій сайт встановити Google Аналітику четверту. І так, я встановив Google Analytics, точніше Google Tag Manager, ось він є. Він є вже на сайті, в попередньому відео можете подивитися. І тепер нам треба зареєструвати Google Аналітику четверту. Під тим же одним і тим же аккаунтом, де у вас зареєстрований Google Tag Manager, йдете і реєструєте Google Аналітику. Можете зайти ось сюди в менюшку, і в самому низу буде Google Аналітика. Якщо немає у вас цього меню, то просто шукайте Google Analyt-, Google Analytics, шукайте в пошуку, і треба вам перейти в Google Аналітику. Ось можна перейти в продукт, або, як я сказав, через оте, через оту менюшку. І так, створюємо аккаунт. Ми під нашим аккаунтом в Google, а тепер створюємо аккаунт Google Аналітики. Створити. І так, назва нашого проекту, аккаунту Google Аналітики. Давайте хай буде як домен нашого сайту. Давайте поставимо, дамо, дамо згоду, натискаємо далі. Назва ресурсу. Ось наш е, теж домен. Вибираємо Україна. Валюта. Давайте виберемо гривню, українська гривня. Ідемо далі. Вибрати сферу, де ми, де ми працюємо. Кількість працівників, які працюють у вас. Якщо у вас сайт якоїсь фірми, то треба вказати кількість працівників. Ідемо далі. Тепер дуже важливий нюанс. Ось тут ви можете, вже є пакети Google Аналітики. Тобто, якщо у вас інтернет-магазин, то ви можете вибрати ось цей пакет, ось ці налаштування. Якщо у вас там, наприклад, сайт або застосунок, можете вибрати цей пакет, можете вибрати декілька. Чому треба вибрати якісь пакети? Тому що оцей кожний пакет, він має свою, свої налаштування Google Аналітики за умовченням, які можна потім змінити. Як правило, я вибираю ось цей пакет, аналіз трафіка, сайт або приложення, і потім вже в майбутньому можна оптимізувати Google Аналітику, налаштувати звіти так, як вам потрібно. Але для старту буде достатньо ось цього пакету. Йдемо далі. Тут треба прокрутити вниз і дати згоду. І вибрати країну. Пускаємося нижче, тут теж даємо згоду і натискаємо далі.
Якщо у вас сайт, то вибираєте платформу Web. Вказуємо домен нашого сайту і назву потока. Можна однаково як домен. Ось тут на налаштуваннях рекомендую ввімкнути всі дані, тобто всі показники для збору, і створити. Все, у нас створена Google Аналітика, наш аккаунт Google Аналітики, і тепер нам пропонує Google Аналітика інтегрувати тег в наш сайт, але ми, це старий формат інтеграції, ми просто закриваємо це віконце, і ось у нас з'являється таке віконце з ідентифікатором потока даних. Нам треба скопіювати цей ідентифікатор потоку даних і вже повернутися в Google Manager, Tag Manager. І тепер в Google Tag Manager треба зайти в розділ теги, натиснути кнопку «Створити», в конфігураціях тегів знайти Google Аналітика, тег Google, і ось сюди в ідентифікатор тега вставити саме ідентифікатор потока даних. Ось цей. Ось сюди вставити. А в тригерах це видаляємо і додаємо All Pages, всі сторінки. І цей тег називаємо Google Аналітика чотири. І зберегти. І так, у нас є тег, і тепер нам треба відправити. Отак зробити «Отправить», «Опублікувати». Можна пропустити або далі. Все, Google Аналітика у нас підключена. І тепер ми можемо переходити в неї. До речі, ось тут далі можна налаштовувати далі Google Аналітику, але в цьому відео я не буду показувати як. В наступних відео я вам покажу, як налаштувати правильно далі аналітику, але за умовченням вона вже показує вам дані, які для першого аналі-, для першого аналізу першочергового вам буде достатньо. І так, закриваємо це вікно, далі. І нам пишеться, що збір даних почнеться на протязі сорока восьми годин. Можемо закрити це вікно. І коли ми зайдемо в Google Аналітику, у нас появиться, з'явиться вікно електронної розсилки. Ну, мені це не, на даний момент не цікаво, я створюю. Тут якась інформація, закриваємо. І ось у нас тепер є Google Аналітика, де найближчим часом буде вже у нас, ми будемо відслідковувати якісь дані по відвідувачам нашого сайту. І, до речі, я виключав тільки що відео на п'ять хвилин, і я зайшов на свій сайт, на який я встановив, встановив Google Аналітику, оновив сторінку, перейшов там, походив по сторінкам трошки, і е, вернувся в Google Аналітику, і в мене надпис, як ви бачите, змінився на те, що е, збір даних увімкнено, і в мене вже є фіксація моїх переходів по сайту, як я був на сайті. І ось тут в е, звітах, в е, обзор в режимі реального времени, ми вже бачимо в реальному часі, як відбуваються дії якісь на сайті, які сторінки вже відвідали, скільки часу і вся інша первинна інформація. Якщо вам цікаво Google Аналітика, які є звіти за умовченням, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я зроблю окреме відео з обзором стандартних звітів, як ними користуватися і дивитися. І, а в подальшому, якщо все ж таки вам треба буде налаштовувати якісь звіти для торгівлі, для, можливо, застосунків, можливо, для інших цілей, і ви дійсно будете потребувати цих налаштувань, то можете писати в коментарях, будемо дивитися на активність, та якщо коментарів буде достатньо багато і я буду бачити дійсно потребу, теж буду знімати відео. В закінченні цього відео прошу вас підписатися на цей канал фріланс біржі romi. І якщо ви фрілансер або вам треба замовити якісь послуги, фріланс-послуги, заходьте на фріланс-біржу, реєструйтесь і давайте просувати фріланс-культуру в Україні разом. Всього найкращого.